Акція з вшанування загиблих військовополонених під час теракту в Оленівці відбувається на Театральному майдані Тернополя. У третю річницю підриву будівлі колонії з українськими бійцями, які перебували в полоні, тернополяни прийшли на головну площу міста з плакатами. Вони зупинилися поблизу викладених у формі хреста свічок. До акції долучилася місцева жителька Раїса Коляда.
Підтримати тих, хто чекає з полону в першу чергу, підтримати тих, хто зник безвісти, закатованих, тих, хто без права голосу. Тому ми маємо бути сьогодні їхнім голосом, голосом тих, в кого безжально забрали цей голос.
Під час акції згадали імена всіх загиблих внаслідок теракту в Оленівці. Свічки з іменами вбитих полонених ставили до інсталяції, яку розмістили в центрі Тернополя. Також згадували про військових, які досі перебувають в російському полоні.
Не назву себе сильно свідомим, але я розумію, що я на волі, а вони там, і хоча б якось привертаю увагу для того, щоб це якось швидше все закінчилося.
Модерувала акцію Олеся Герин.
Сьогодні у нас є символ – це залізне ліжко, залізне ліжко із заплямованою тканиною кров'ю, умовно кров'ю. Чому саме ліжка? Ліжка, на жаль, стали таким прикрим символом теракту в Оленівці, оскільки в бараці, в який було відведено майже двісті саме азовців, тобто це потрібно розуміти, що це була цілеспрямована акція теракт проти Азову з боку Росії, то хлопці, воїни, власне, були на таких залізних металевих ліжках, які після пожежі обгоріли і стали з тих світлин, які є таким страшним нагадуванням.
За словами співорганізаторки акції Анастасії Крисак, вшанувати пам'ять загиблих в Оленівці прийшли близько сотні людей.
Ми проводимо цю акцію не вперше, зокрема в Тернополі не вперше. Родичі і рідні, і небайдужі проводили цю акцію з першого року, з першого дня, коли це сталося. І щорічно ми пам'ятали річницю, але цього року це вже просто офіційно, і воно відбувається по, майже по всіх містах України.
Акцію пам'яті в Тернополі завершили хвилиною мовчання. Нагадаю, у дві тисячі двадцять другому році між двадцять другою нуль нуль двадцять восьмого липня і першою годиною ночі двадцять дев'ятого липня російські військові підірвали одну з будівель колонії в окупованій Оленівці на Донеччині. Був зруйнований один із бараків. Тоді загинули щонайменше п'ятдесят українських військовополонених з Азовсталі. Ще щонайменше сто тридцять людей дістали поранення, повідомили в Офісі Генпрокурора. двадцять другого липня цього року Верховна Рада ухвалила постанову про щорічне відзначення двадцять восьмого липня Дня пам'яті захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань та цивільних, які загинули, були закатовані чи страчені в полоні. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.